Засідання розпочалося з питання, яке сьогодні найбільше турбує мешканців: коли у домівках слов'янців з'явиться тепло. Вже цієї п'ятниці містяни зможуть зігрітися, але чотири будинки у місті все ще залишаються без опалення. Причина – значні пошкодження під час військових дій, але спеціалісти запевнили, працюють над відновленням.
По Лозановича 8 сегодня подрядчики приезжают. При положительном решении вопроса они приступают к работам. Для того, чтобы мы там запустили систему отопления, необходимо будет где-то около 2 недель работы подрядчикам. Ленина 58. Необходимо до выделения денежных средств для восстановления теплового контура.
Будем решать.
Говорили на нараді і про навчальні плани. Канікули у школах вирішили подовжити. Школярі відпочиватимуть 2 тижні. А у п'ятницю через підготовку виборчих дільниць навчальний день буде скороченим.
В данный момент работают. Где по Артема там есть проблемы в связи с наполнением системы. По Артема просто порыв магистрали. Ну, водоканал над этим работает, и сегодня обещали как бы эту проблему устранить, когда мы заливаем систему и запускаем. Подготовка наших школ к избирательному процессу. Ну, на сегодняшний момент каждый день проводится рабочее совещание с Виктором Николаевичем Воропаевым, и определенные технические проблемы решаются.
Одна з головних проблем, яку обговорювали на нараді у міськвиконкомі, це заборгованість заробітної плати за 4 місяці працівникам міськводоканалу. Директор відомства запевнив, до зими з боргами розрахуються.
Он представлен людям, которые сегодня обратились по выплате. Я так понимаю, он их удовлетворил. То есть в чем заключается? Мы гасим задолженность до декабря месяца включительно. Вот как бы так. Ну, весь план не стоит объяснять и рассказывать. Я его докладывал всем митингующим. Поэтому мы пришли к такому соглашению, что до декабря зарплата будет погашена.
Підприємства міста працюють у штатному режимі. Медики звітували про початок щеплювальної кампанії проти вірусу грипу. Також повним ходом вже йде підготовка до виборів дільниць. У п'ятницю планують встановлювати кабінки. А новий секретар міської ради шукає співробітників. Тож, якщо є бажання долучитися до роботи на користь міста, приносьте резюме.